Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам розповісти про свої засоби, які були відкриттям для мене у дві тисячі двадцять третьому році. Саме це доглядові засоби. Це саме ті, які однозначно я повторю ще, які прям мега мені підійшли. Отже, буде представлено сім позицій. Деякі засоби, які в мене ще є в наявності, я, звичайно, вам їх зараз буду показувати, а ті, які в мене закінчились і я собі ще їх не придбала в запас, ті я буду вставляти фото ось тут, як вони виглядають. Нагадую вам, щоб ви підписувались на мій канал, ставили вподобайку. І, звичайно, пишіть, користувалися ви які, якими-небудь засобами з цього переліку, чи, можливо, б хотіли спробувати. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Отже, давайте почнемо з першого продукту. Це ось такий крем для рук, стоп та ліктів. Це від Avon з маслом ши. В мене вже, в мене порожня баночка залишилась, його тут в мене немає. Але він дуже-дуже класний, він гарно зволожує шкіру як і рук, так і ніг. Прибирає якісь сухості шкіри, якісь, от навіть якщо поголити, наприклад, ноги, і шкіра така на наступний день починає шелушитися, то намащуйте цим кремом і ваша шкіра виглядає ідеально. І такої проблеми вже немає. Плюс дуже класний аромат, хто полюбляє такі мега солодкі аромати, то вам однозначно сподобається. Тому я ще собі повторю, але поки що ціна в Avon дуже піднялася на цей крем, прям бомбезно піднялася, тому почекаю, можливо, десь на знижках буде, на якихось розпродажах, то візьму. Так як в мене, в принципі, то зараз є чим користуватися, тому я можу почекати, а взагалі класний. Далі. Далі засіб, якого в мене зараз немає. Взагалі в мене ця маска є, але вона просто зараз не тут, я не встигла її привезти до цього відео, якось з голови вилетіло.
Це маска для волосся від Garnier Fructis з ананасом. У мене є огляд на цю серію на каналі. Це просто якісь, якась знахідка. Волосся дуже гарно виглядає, таке зволожене, гладеньке, блискуче, таке розсипчате, ну, наповнене життям просто от ваше волосся. Ну, дуже класне, особливо враховуючи, що в мене ну, довге волосся, то мені дуже багато потрібно зволоження і живлення, щоб по всій довжині. І ця маска однозначно все, що потрібно моєму волоссю, вона дає. Ну і, і плюс аромат дуже-дуже класний, такий, ну от хто любить аромат ананаса, то вам однозначно сподобається, він не хімозний, а такий натуральний. Так, далі. Далі це ось такий нічний гель для обличчя, це також Avon. Це в нас із чорною ікрою. Ось так виглядає. Це ще новенький, я ще його не відкривала, він у мене поки що в запасах. Ну, звичайно, я вже одну використала повністю пляшечку, а це ще в запасах лежить наступна. Дуже мені сподобалось. Дуже гарно зволожує шкіру. Шкіра така гладенька, сяюча, немає ніяких таких відчуттів, що начебто вона, їй щось не не вистачає зранку. От в мене є таке, коли крем нічний мені не підходить, то зранку, як встаєш, то обличчя таке начебто от вимагає просто, щоб його побистріше зволожили, воно таке сухе, розширені дуже пори з самого ранку, це якщо не підходить. А цей гель мені підходить на сто відсотків і шкіра дуже гарно виглядає зранку. Тому також повторю, як коли з'явиться десь на розпродажах, тому що саме в каталогах уже його немає. Інколи на розпродажах з'являється, тому як побачу, то візьму собі. Далі, далі ще один засіб. У мене був Крем-батер для тіла, також від Avon, із маслом ши, як і оце, оцей крем, що я вам показувала першим. Також мені мега сподобався, хоча мені подобаються батери для тіла Planet Spa всі, але просто по ароматам якісь більше подобаються, якісь менше. І саме ось оцей з маслом ши, просто моя любов, дуже класний аромат, дуже класно живить, зволожує шкіру. Немає ніякої відчуття якогось жирної плівки, дуже швидко вбирається в шкіру, не залишає ніяких там жирних слідів. Ну, прям, ну, дуже, дуже класний, тому однозначно хочу собі повторити, хоча саме такий із маслом ши, він не в кожному каталозі, потрібно там зловити ще його. Але особливо на зимовий, на прохолодний період дуже класний. Потім ось такий скраб делікатний для обличчя, це також Avon серія Care, це бюджетна серія. Також просто дуже-дуже сподобався. В мене він зараз в проєкті йде по закінченню доглядових засобів. Вже дуже мало його залишилось. На жаль, раніше він був на розпродажах, я якось не взяла собі в запас, думала, що ще буде, але щось його я не бачила давненько, тому не знаю, чи вдасться мені взяти в запас чи ні. Але особливо дуже гарно цей скраб буде влітку, тому що він дуже гарно освіжає обличчя, прибирає, ну, забруднення, якийсь там надлишковий блиск, жир на обличчі, такий свіженький аромат. Але саме оце, оцей ефект освіження обличчя, ну, дуже-дуже мені подобається, особливо влітку. Тому, якщо все-таки десь він ще з'явиться на розпродажах, то я собі обов'язково його повторю. І взагалі в мене на цю серію для обличчя, на всю серію, є огляд на каналі, кому цікаво, переходьте, дивіться. Далі, із того, Що також в мене закінчилось, немає зараз, це зволожуюча маска для обличчя, також Planet Spa Avon з оливою. Дуже класно зволожує. Так, в мене є маски, які також, в принципі, непогано зволожують, але все одно, напевно, вона найбільше мені сподобалась як зволожуюча. В мене взагалі ніяких нарікань не було, обличчя було просто в захваті від цієї маски, дуже гарно виглядало, таким свіженьким, гладеньким. Ну, однозначно, повторю, ця маска в каталогах є, тому повторю трошки пізніше, потрібно трішки розгребтися із моїми запасами масок для обличчя, в мене їх назбиралося дуже багато. Зараз трішки їх позакінчую і обов'язково таку ще візьму собі. Так, і останній засіб в цьому відео — це ось такий спрей-вуаль для обличчя Planet Spa із зеленим чаєм. Також мені дуже-дуже сподобався, хоча мені не подобається дозатор, так як він не такий, ну, не роз, розпилює не дуже так якимось такою хмаринкою, а він прям плюється засобом. Це мені не подобається, але я приловчилася до нього, я просто його наношу в долоні і потім розподіляю на обличчя, і дуже класний, він гарно освіжає, дуже гарно зволожує. Класний такий аромат, свіженький. Ну, <clears throat> ну, от мені він от реально дуже-дуже сподобався, особливо, я думаю, на літній період буде взагалі класно, він буде вам і охолоджувати обличчя. Тому однозначно повторю, на розпродажах зараз часто з'являється, тому найближчим часом обов'язково прикуплю собі. Отже, це у нас був ось такий огляд засобів, які я відкрила для себе в двадцять третьому році. Так, майже всі Avon, так як в мене був фокус в двадцять третьому році саме на Avon. Звичайно, вже в двадцять четвертому році я вже почала більше тестувати різного, особливо українські бренди.
Тому у двадцять четвертому році, думаю, в мене буде дуже багато відкриттів для себе. І це вже більше будуть, ну, більш різноманітні бренди. Тому якось так. Ну, а так, як кажуть, що є, то є за, за дві тисячі двадцять третій рік. Тому пишіть, чим ви користувалися, що вам сподобалось чи не сподобалось. І, звичайно, підтримайте мене, поставте вподобайку, підпишіться. Мені це дуже важливо, так як зараз наш українськомовний YouTube, він так, він почав набирати оберти, розвиватися, але все одно нам важкувато, тому що, як не крути, а ті, хто ведуть на російській мові свої канали, їм трішки легше, так як, на жаль, російську мову розуміють дуже багато де, в дуже багато в яких країнах, а українську мову знаємо, можна сказати, що тільки українці, ну і, можливо, там українці, які там виїхали з нашої країни, можливо, там ще хтось, ну це дуже маленька частка, тому давайте будемо підтримувати українськомовних блогерів, давайте будемо активні на їхніх каналах, це дуже-дуже важливо для продвиження саме наш, нашої України в інтернет-просторі. Якось так. <laughs> Тому підтримайте, я буду дуже-дуже вам вдячна. І побачимось вже дуже скоро в наступних відео. До нов-, до нових зустрічей. Всім па-па!